Терміново. Тривожно на території тимчасово окупованої Луганщини. Вона залишилась без світла. У мережі пишуть про приліт по Луганській ТЕС. Публікують кадри задимлення в районі об'єкта. Натомість окупаційна адміністрація заявляє про аварію на енергомережах. Підпишіться на канал «Сєйчас». Сьогодні, 30 жовтня, місцеві пабліки тимчасово окупованого міста Щастя повідомили про влучання по Луганській теплоелектростанції та пожежу. За даними російських ЗМІ, окупаційна адміністрація так званої ЛНР заявила, нібито нічого не сталося, просто й аварія на електромережах. Про удар ані слова. Один із ворожих телеграм-каналів бідкається, що енергетична інфраструктура зазнала масштабних пошкоджень. Заявляється, мовляв, перебої електропостачання призвели до тимчасового зупинення котелень та помпових станцій водопостачання. У всіх населених пунктах окупованої Луганської області зникло світло. Журналіст Андрій Цаплієнко прямо заявив: влучання по ТЕС біля Щастя на окупованій Луганщині. Російський телеграм-канал «Астра» також повідомив про задимлення в районі Луганської ТЕС. Відомо, що так званий глава ЛНР Леонід Пасічник зібрав екстрене засідання. Водночас російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» повідомляє, що ватажок так званої ДНР Пушилін просить у Москви екстрену допомогу для тимчасово окупованих Донецька та Маріуполя, мобільні пункти обігріву, цистерни з водою та ємності для її зберігання. Яскравий приклад критичності ситуації на окупованих територіях, яку створили російські загарбники. На додачу до всього – нестача води. У Маріуполі людей звинуватили у зливі води з систем опалення, а в Донецьку почали утеплювати баки для води. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко пише: Пушилінське ноу-хау. Донецьк почав утеплення ємностей для води. На морозі це не спрацює, але виглядає як турбота. Чого саме? Вигляду як турбота і намагаються досягти. Проте тепер ясно, як росіяни будуть долати фізику. Це як картонкою на «Жигулях» радіатор закривати, аби він не замерз. Виглядає дико, не працює. А паралельно ЗМІ пишуть, що монахівський кар'єр в окупованій частині Донецької області стрімко міліє. Тепер на його дні можна побачити колись затоплені автобуси. Тим часом у тимчасово окупованому Криму зростає паніка. Центр національного спротиву повідомляє про водну кризу у Сімферополі. В Алушті води залишилося лише на кілька місяців. Окупаційна так звана влада замість плану дій шукає винних і обговорює можливу ротацію кадрів. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Третій день я відстежую ситуацію на Білгородщині. Отже, погляньте, будь ласка, на ці кадри, друзі. На Білгородському водосховищі, як я вже сказав, введено режим надзвичайної ситуації. Офіційно російські відомства підтверджують, що в результаті удару по плотині були пошкоджені донний водовідпуск і обидва затвори, які регулюють рівень води. Наслідок: рівень води вже впав більш на 1 метр, більше ніж на 1 метр, і через пробоїну почалася масштабний витік води, який, власне, призвів до затоплення прилеглих територій.
Ось як все це виглядає зсередини. Погляньте, будь ласка, російські зет-воєнкори зараз просто в сльозах, в соплях ниють, що двіжуха йде не за планом. Ось, наприклад, Юрій Подоляка, є такий там російський воєнкор, він пише, що пошкоджено одну з засувок, не одну, вже дві, до речі, і стік води різко збільшився, пише він. Каже, почався дуже сильний скид води, підтоплено вже 10 ділянок, а ризик прориву дамби загрожує селам Безлюдівка, Нова Талважанка і околицям Шебекіна. Вода йде саме туди, пише він, де розташовані російські позиції. Я вам більше того скажу, друзі, вода не йде до російських позицій. Вода вже прийшла у російські позиції. Подивіться на ці кадри. Наслідки цієї, як вони називають, надзвичайної ситуації для російської армії зараз катастрофічні. Хвиля, що пішла із водосховища, розмила дороги, вона створила абсолютно непрохідну багнюку. Логістика окупантів, яка і так, до речі, була і не ідеальною, тепер взагалі паралізована. Ну, подивіться самі. Це окопи. Подивіться, як російських окупантів просто позаливала вода в окопах. Погляньте. Росіяни намагаються пересуватися на мотоциклах, але їх доводиться не їхати, тому що буквально вони перевозять вручну. Техніка, яка просто загрузла по кабіну у воді, не може рушити з місця. Побачите далі кадр. Значить, російські бронемашини просто топляться в болоті, по цій розмитій дорозі. Погляньте, будь ласка. Місцеві пабліки, є там такі, наприклад, Попіл Белгород, а вони це підтверджують, навіть місцеві. Це серйозно ускладнило забезпечення підрозділів 6-ї армії і 44-го корпусу Російської Федерації, які намагаються штурмувати наш, друзі, Вовчанськ. А це вже стратегічний наслідок, я вам хочу сказати. Як повідомляє Британія, вже, до речі, іноземна преса починає про це все писати. І от британське видання The Telegraph з посиланням на нашого представника 16-го армійського корпусу Збройних сил України повідомляє, що ті підрозділи росіян, яким вдалося форсувати Сіверський Донець і закріпитися на південному березі в районі Вовчанська, тепер фактично що? Відрізані від основних сил. Їхні окопи затоплені, ви це бачили, дороги всі під водою, постачання боєприпасів і підкріплення для них тепер абсолютно неможлива задача, кажуть наші військовослужбовці. У ЗСУ говорять, що ми тепер очікуємо на поповнення фонду військовополонених. Ну, про це вчора я вам розповідав, хто не дивився попередній випуск, обов'язково, друзі, перегляньте. Чому цей удар такий важливий? Значить, давайте нової інформації додамо. Майор Збройних сил України Тарас Березовець і наш колега в минулому, він журналіст, політтехнолог, і зараз він служить в ЗСУ. Так от, каже про те, що це частина дуже грамотної воєнної операції. По-перше, російська протиповітряна оборона знову не спрацювала, вона показала свою абсолютну неефективність. По-друге, було уражено стратегічний об'єкт, що призвело до підтоплення ворожих позицій, окопів і бліндажів.
І по-третє, до речі, що ключове, треба сказати про те, що ті об'єкти такі, а от дивіться, це знаменитий кадр, як російська техніка просто застряла в багнюці. Значить, ті об'єкти, такі як, наприклад, ось ця дамба, вони є абсолютно легітимними військовими цілями. Чому? Тому що Україна дуже довго, і це правда, до речі, стримувалася, думаючи про цивільних, але Росія, підриваючи греблі в Україні, про це окремо скажу, давним-давно перетнула цю межу. <clears throat> Значить, український аналітик Олександр Коваленко вже фіксує конкретні наслідки. Їх, до речі, фіксують навіть з космосу. Подивіться на цей кадр. Підтоплені позиції 82-го мотострілецького полку і 138-ї окремої мотострілецької бригади Російської Федерації на Харківщині. А головне, друзі, їхні нещодавні спроби розширити зону контролю на південь від села Гатище, вони тепер виглядають просто як пастка. Вони опинилися на південному березі Донця, а тепер цей берег просто відрізаний водою. Аналогічна ситуація, до речі, це щодо того, що буде далі. Аналогічна ситуація чекає на окупантів безпосередньо в самому Вовчанську, де розлив річки Вовча може повністю блокувати їх на захоплених хлібзаводі і маслозаводі. Я про це зроблю, до речі, окремий випуск в найближчий час на цьому каналі, тому це ще один привод підписатись. В Вовчанську ситуація зараз зміниться і зміниться абсолютно стрімко після того, коли Мадяр бахнув по цій дамбі. Чому так, друзі? Значить, тут треба сказати, що <clears throat> значить, це водосховище, його побудували на річці Сіверський Донець ще у 1985 році. Воно за 10 кілометрів південніше Білгорода. Спочатку планували використовувати цей об'єкт для водопостачання промисловості у регіоні. Але згодом водосховище втратило це значення і просто перетворилося на рекреаційну зону. Тепер увага, друзі, щодо параметрів, тому що про це ніхто не говорить, а на цьому каналі ви дізнаєтесь. Дивіться, повний обсяг цього водосховища 76 мільйонів метрів кубічних. На секундочку, уявіть, що буде далі. Площа водного дзеркала 23 кілометри квадратних, довжина 25 кілометрів, ширина від кількох десятків метрів до 3 кілометрів, максимальна глибина 14 метрів, а загальна протяжність берегової лінії 85 кілометрів. Ви можете на секундочку уявити, що буде далі, якщо вода, велика вода, я б сказав, повністю хлине? З 2004 року це водосховище належить до об'єктів федерального значення. <clears throat> І тут увага, оскільки, подивіться на мапу, Білгород лежить вище за течією, то жодного впливу на обласний центр стрімке зниження води в водосховищі не матиме. Однак неконтрольоване наповнення водою річки Сіверський Донець може мати наслідки для там населених пунктів нижче за цією течією, а також для тих, що стоять на її притоках, річках Ніжеголь, якщо я правильно вимовляю, Ніжеголь, і наша річка Вовча. В першу чергу для українського Вовчанська. Це те, про що казав Коваленко, що ця вода, якщо піде, вона вже йде, до речі, вона розширюється, вона матиме відповідний вплив безпосередньо на Вовчанськ. Там ситуація, ви знаєте, яка, коли влітку <clears throat> під час Посухи, річка підсохла, це доволі спростило росіянам їхнє просування. І от тепер фактично осінь, далі у нас зима, побачимо, що буде, коли прийде велика вода, і, зокрема, як це змінить ситуацію у Вовчанську. Ми, друзі, з вами дуже добре пам'ятаємо, хто підірвав греблю Каховської ГЕС у червні 2023 року, спричинивши тисячі жертв і екологічну катастрофу. Подивіться на ці кадри. Це архівні кадри з 2023 року після підриву росіянами нашої Каховської ГЕС. Ми пам'ятаємо, до речі, і про нещодавній підрив там греблі Курахівського водосховища на Донеччині. Це ж також було. Росія не соромиться використовувати воду як зброю проти цивільного населення. Україна ж завдає ударів по інженерній інфраструктурі з чіткою, конкретною військовою метою – зупинити наступ ворога на нашій території, знищивши його логістику і змусивши його воювати, ну, виходить, зі стихією. Плюс, я сподіваюся, що буде багато жертв серед російських солдат, яких просто затопить ця вода. Тому, друзі, що ми маємо в результаті? По-перше, російський наступ на Вовчанськ отримав крутий контрудар. По-друге, логістика ворога на цьому напрямку паралізована на довгий і тривалий час. По-третє, окремі ворожі підрозділи зараз опинилися в оперативному оточенні без належного постачання. Про це кажуть самі військовослужбовці Збройних сил України. Тому це блискучий, абсолютно неймовірно крутий результат, який показує, що Україна вміє не лише оборонятися, але й завдавати абсолютно незручних, виважених і раптових ударів, використовуючи слабкі сторони ворога.